Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ-5 ділових новин тижня. Електричний імпульс, коли Україна повністю перейде на електромобілі.
Это действительно будет рост в 3-5 раз по сравнению с тем, что есть сейчас.
Парасолька від злому. Як підприємцям захистити інформацію?
As I said, we don't store any information.
Як я вже сказав, ми не зберігаємо ніякої інформації.
So even if you have a
У сухому залишку ведучий першої шпальти, а також блогер і діловий журналіст Денис Безлюдько аналізують економічні події тижня.
Перша шпальта представляє топ-5 ділових новин минулого тижня. Олександр Шлапак залишив посаду голови Приватбанку. Пана Шлапака призначили на цю посаду для того, щоб він керував процесом націоналізації Приватбанку. Але це все в минулому. Зараз Ігор Коломойський почав судові справи проти Приватбанку і намагається відсудити у держави гроші. А для цього вже пана Шлапака, як виявляється, недостатньо. Американська газета The New York Times розказала подробиці створення вірусу Петя А, який накрив Україну минулого тижня. Виявляється, що він був написаний завдяки програмному коду, який хакери раніше вкрали в американської агенції з національної безпеки. Завдяки цьому коду раніше був створений нищівний вірус WannaCry. Кажуть, що робили його на території Північної Кореї. Газета також стверджує, що вірус Петя А був створений в Росії, але доказів для цього немає. Як би там не було, нам потрібно слідкувати за своєю безпекою в інтернеті. Яким чином це робити, дивіться у нашому сюжеті та інтерв'ю з представником компанії Viber. Президент Петро Порошенко заявив, що Україна імпортує 2 мільйони тонн вугілля із Сполучених Штатів Америки. Це саме той славнозвісний антрацит, який ми втратили через блокаду Донбасу навесні цього року. Коштуватиме це вугілля набагато більше, ніж українське і навіть південноафриканське. Але що робити? Без цього вугілля нас чекає колапс в енергетиці. Гарна новина для інвесторів. Президент Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє їм отримати посвідку на проживання в Україні, якщо у них є значна частка в українському бізнесі. Також цим законом президент дозволив не реєструвати іноземні інвестиції в Україні. Звісно, що ці норми покращать інвестклімат, і якщо хтось захоче інвестувати в Україну, йому буде робити це легше. Справа лише в тому, що новин про те, що хтось хоче інвестувати в Україну, поки що немає.
Ну і нарешті новина про Державну фіскальну службу. Міністерство фінансів заявило, що вона буде реформована. Яким чином зміниться Державна фіскальна служба, наразі невідомо, але прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що це буде інтелектуальна служба із серйозними повноваженнями. Про серйозні повноваження бізнес добре знає, а от служби з інтелектом ми поки що не бачили.
Украинский рынок электромобилей является одним из самых динамичных в Европе. По итогам первого квартала этого года было продано 548 электромобилей и 219 гибридов. Рост продаж составил 24% по гибридам и целых 32% по электромобилям. Мы постарались выяснить у экспертов, почему именно электромобили так популярны у украинцев и каким образом этот рынок будет развиваться дальше.
Мені здається, що українці, вони дуже цікавляться інноваціями. Українська нація дуже інноваційна. Мені здається, що це перша така причина. А друга – це те, що коли використовуєш електромобіль, то витрати на пальне, вони падають в 10 разів. Тому це друга причина основна, на мою думку, чому у нас так росте попит на електромобілі.
Електромобільна інфраструктура у нас розвивається дуже повільно. Якщо брати загальну кількість зарядних станцій, які влаштовані по Україні, це приблизно 500 штук, одиниць. Якщо брати кількість електромобілів, які існують на сьогоднішній день в Україні офіційно, це приблизно 4 тисячі одиниць. І тому співвідношення 1 до 8 – це досить мале співвідношення.
Користувачі електромобілів, вони вже знають про мінуси, що можна виїхати електромобілем у поле і там закінчиться там заряд батареї. Це один з найбільших страхів на сьогоднішній день клієнтів, які цікавляться новими автомобілями.
Держава може стимулювати зріст кількості електромобілів. Інфраструктура і електромобілі, вони розвиваються пропорційно. Чим більше буде кількість електромобілів, тим більше буде і швидше розвиватися інфраструктура.
Мы намного опережаем те прогнозы, которые были по развитию электротранспорта на Украине. Парк автомобилей электрических очень сильно растет и опережает все прогнозы, которые были раньше. Думаю, что лет через 10-15 мы даже обгоним Европу по количеству транспорта, скажем, на единицу там, душу населения.
Впрочем, несмотря на такой значительный рост продаж, общее число автомобилей пока остается незначительным. О том, как скоро электромобили вытеснят обычные машины, мы решили расспросить у главы компании Oxygen Group Александра Вовка. Его фирма занимается продажей электромобилей, а также запустила единственный в Украине сервис электрических такси.
Насколько будет, вот, так скажем, динамичным этот отказ от двигателей внутреннего сгорания и переход на электромобили?
Я надеюсь, что это будет очень динамично, это будет развиваться по экспоненте, так же, как и развитие было смартфонов, так же, как и развитие было фотоаппаратов цифровых. И я надеюсь, что те производители, которые работают на автомобильном рынке, они не допустят той ошибки, которую допустил Kodak и Nokia. То, что рекомендуют на сегодняшний день, даже посмотрим по тенденции концерна Volkswagen, да, они до 2025 года заявили 25 моделей электромобилей. И это уже говорит о многом. И сейчас, если говорить о Украине, я очень надеюсь, что осенью будет принят закон, который отменяет НДС на электромобили. Это действительно будет рост в 3-5 раз по сравнению с тем, что есть сейчас. И это действительно сделает электромобили доступными, и это действительно сделает этот рынок прозрачным. Потому что на сегодняшний момент, когда Tesla завозится в Украину за $5000, это не является совсем правильным. Поэтому
Хорошо, а у нас какие цены мы можем ожидать на электромобили в случае, если этот закон будет принят, то эти все налоги будут сняты? То есть за сколько можно будет купить там электромобиль, я не знаю, ну такой.
Двух-трехлетний лифт, например, да?
Да.
Его можно будет купить порядка 270-290 тысяч гривен или порядка 10 тысяч долларов. То есть это значительно снизит цену. Ну, давайте посчитаем, только НДС 20%, а НДС считается, ну, слава богу, что отменили пошлину, точнее, извиняюсь, не пошлину, а акциз в размере 10%. Это также было определенным стимулом, и это мы уже увидели на протяжении 2016 года. Поэтому если мы сейчас сделаем этот серьезный шаг, то Украина и так вошла в пятерку по темпам роста электромобилей в мире. А если получится отменить НДС, то я уверен, что мы можем войти и в тройку, и эта тенденция продлится в ближайшие 2-3 года точно.
А, кстати, в чем секрет? Почему Украина, вот у нас так быстро растут темпы продажи электромобилей? В Румынии же нет, например, такого роста, хотя там плюс-минус уровень жизни похожий на наш. И менталитет.
Ну, такого, например, если говорить о электромобилях, вот я недавно вернулся с Польши, и я всегда говорю, что Украина в этом плане все равно, мы очень классно двигаемся, и есть инноваторы, и люди, те, которые готовы пробовать это, готовы это тестировать и готовы показывать собственным примером.
<laughs>
Да? Например, в Украине больше электромобилей, нежели в Польше и в России вместе взятых.
В абсолютном количестве, не в процентном, в численном.
Численно больше, да? Так почему? В чем секрет?
А суперчарджеров также больше в Украине, нежели в России и в Польше взятых. Я думаю, секрет в том, что все же в 2015 году отменили вот эту пошлину. Все, государство сделало какой-то шаг навстречу. И я думаю, что секрет в том, что наши люди все же, они смотрят, видят и думают, что это выгодно для них использовать электромобиль, потому как тариф на электроэнергию, который есть в частном секторе, там стоимость зарядки будет до 20 гривен. И это действительно выгодно.
Ну, смотрите, здесь, конечно, главный вопрос в том, что я стану владельцем электромобиля, но заправляться мне все равно придется ездить, искать эту заправку. У меня заправка, например, там обычно находится от дома, может быть, там метров 800. Да? А в данном случае мне надо будет куда-то, ну, больше приложить усилий, и это напрягает.
Вот, абсолютно. Каждый человек, он инертен, и ни я, ни вы, никто не исключение в этом мире, да, и каждый стремится к какому-то спокойствию, состоянию, да. Как это было у меня, я вам расскажу свой пример. Ну, когда я сам родом с Полтавской области, конечно, у отца проблем с этим нет. У нас дом, частный сектор, в 220 розетку включил на ночь, машина зарядилась, он машину заряжает за раз в неделю, потому как он за неделю проезжает 100 километров. Если говорить о Киеве, у меня есть водитель, да, у которого до этого была Toyota Corolla. Да. Мы эту Toyota Corolla сразу же продали и, конечно же, взяли электромобиль. Конечно же, была проблема, то, о которой вы говорите. Где же мы будем заряжать этот Nissan Leaf? Очень просто. Посмотрели объявление, посмотрели гараж, сняли гараж за 700 гривен, поставили туда счетчик. И сейчас, если тратилось порядка там 5000 гривен на бензин, то сейчас тратится 600-700 гривен на бензин, ну, на заправку этого электромобиля. То есть, прежде всего, кто имеет желание, тот ищет возможности. Кто не имеет желания, тот ищет оправдание. Поэтому вот то, что ключевое сообщение, то, что прежде всего мы должны перебороть себя вот здесь, вот психологически. Конечно, очень страшно, когда вы едете и у вас 40 километров. Вот наши водителя говорят, вот мы, ну, это, ну как же у меня 40 километров, ну я уже в такое время давно уже был на заправке, вот, которая в такси работает. Ну ничего страшного, мы сейчас системно прописали, вот, когда электромобиль должен заряжаться, и если 20 километров, то это еще нормально, она едет 20 километров, потом еще включается спецрежим, на котором еще можно доехать. То есть это просто надо взять и сделать, это надо один раз прочувствовать. Но я вас прекрасно понимаю, и мы будем вести переговоры. Вот в данном случае мы уже полгода разрабатываем такую акцию. Вы у нас покупаете электромобиль, а мы вам устанавливаем ночную зарядку, где вы хотите, бесплатно.
Но если бы у нас была простота установки этой зарядки, вот для чего нужен вот этот законопроект, да, потому как, например, вы живете в доме, да, там есть ЖЭК. ЖЭК не хочет на себя брать ответственность, потому что там Киевэнерго, для того, чтобы подключиться в Киевэнерго, ну, это 3-4 месяца уже, ну...
Ну, там можно быстрее за взятку просто. <laughs> Это все специально делается для того, чтобы платили взятки.
Да, за взятку, которая будет стоить там полстоимости.
Ну, специально создают барьер. У нас считается, что государство создает барьер. У нас облэнерго создает не меньше барьеров, чем государство.
Абсолютно, абсолютно. Я с вами полностью согласен.
Про те, чому Україні потрібно відмінити мораторій на продаж землі, міркує перший заступник міністра аграрної політики Максим Мартинюк.
Я хочу сказати кілька слів про мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Насправді у нас є мораторій, але він мало від чого, мало кого захищає. Маловідомий факт, що 5 мільйонів гектарів сільськогосподарської землі української – це та земля, на яку не розповсюджується дія мораторію. Вони можуть 5 мільйонів гектарів. Вони можуть вільно продаватися, купуватися. Єдине, що не може з нею відбутися, за нині діючим законодавством, її не можуть купити іноземці. А в усьому іншому це вільний товар. І, відверто кажучи, всі ті страхи, яких наганяють наші політики, так звані, щодо того, що всі землі скуплять олігархи, щодо того, що всі землі взагалі відберуть рейдери. На прикладі цих 5 мільйонів гектарів сільськогосподарської землі, яка може бути продана, ці всі страхи не справджуються. І більше того, мораторій є причиною функціонування тіньового ринку. Відповідно, мораторій, який нічого не захищає, створює проблеми, створює передумови для тіньового ринку і корупції. Це та ганебна модель, яку давно необхідно скасувати і забути про неї. Ринок землі, який може бути запроваджений уже в наступному році, має бути запроваджений в інтересах українців. Це ринок землі, який має нам народити середній клас на селі, який має стимулювати економічну активність, який має призвести до того, що в селі з'являться робочі місця, в селі з'явиться соціальна інфраструктура, і розвиток села отримає новий поштовх і друге дихання. Тому я вкотре хотів би закликати правильно і критично усвідомити ситуацію взагалі всю, яка пов'язана з мораторієм, його діями, його наслідками. І врешті подумати не над тим, чи зберігати мораторій, чи не зберігати, а подумати над тим, якою має бути модель запровадження ринку землі.
Партнер програми «Перша Шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Минулого тижня комп'ютери дуже жорстоко пожартували з українцями. Кіберзлочинці з використанням віруса Петя А зуміли зупинити роботу банків, державних установ і комп'ютерів приватних власників. Після цього нападу багато хто казав, що це дуже добре, що Україна не надто комп'ютеризована, адже шкода могла бути набагато більша. Але прогрес неминучий, і тому рано чи пізно ми знову зустрінемося з новими хакерськими атаками. То як же захистити себе в інтернеті?
Те, кто халатно относится к защите информации, понятное дело, что в конце концов ее теряют. Если есть тот уровень конкурентов, которые действительно имеют возможности, финансы и желание забрать эту информацию у вас.
Если пользуясь открытыми там GSM-связью и прочими вещами, и ты делаешь какие-то там небезопасные вещи, да, за которые тебя там, в том числе уголовно преследуемые, ну, компетентные органы могут запросить у того же оператора, да, там, потребовать дать расшифровку голоса, либо там некую прослушку.
Юзер, который заходит там на порно-сайты, открывает имейлы непонятные, дает доступ к своей конфиденциальной информации.
Ну що ж, ситуація класична. Спасіння потопаючих є справою самих потопаючих. І тому, щоб не стати жертвою хакерської атаки, варто дослухатися до порад спеціалістів.
Основным способом остается как бы криптография, да, то есть когда ты шифруешь свои данные, как бы, и у тебя ключ хранится где-то там или в сейфе, или ты его запомнил в голове, или еще в каком-нибудь другом месте.
90% зависит от вторичная, да, часть, это от той службы, которая надзирает этих юзеров, да, работников, которые используют эту конфиденциальную информацию, дает им возможность защиты, покупают правильное лицензионное программное обеспечение, они скачивают Windows с торрентов, да, потом удивляются, а как это так, у меня вирусов очень много. Очень просто, потому что на торрентах много вирусов. Для этого их и выкладывают бесплатно, в общем-то.
Існує ще один спосіб, який допомагає захистити твою інформацію від конкурентів та спецслужб. Це різноманітні текстові месенджери. Яким чином це працює і як допомагає бізнесу, ми запитали у представника компанії Viber Атанаса Райкова. Ексклюзив першої шпальти. Не могли б ви спочатку розповісти про свій бізнес, наскільки він великий?
Viber is the leading service with a wide margin in Ukraine.
Viber дуже добре представлений в Україні. Ми покриваємо понад 92% смартфонів.
We are covering more than 92%. When we look at our global footprint, Viber is used by more than 800 million people around the world.
А щодо представлення у світі, то нашим додатком користується більш як 800 мільйонів людей.
Коли я дивлюсь на месенджер, я думаю, це завжди безплатний сервіс. Як на цьому можна заробляти?
So That's a question that we get quite often.
Це питання нам ставлять дуже часто. Дивіться, у Viber є декілька сервісів, які генерують виручку.
Viber has numerous services that have been generated. For example, in Ukraine alone, we have more than 7 million people that are using stickers every month.
Наприклад, наклейки. Тільки в Україні понад 7 мільйонів наших клієнтів користуються ними щомісяця.
We have Viber Out service, which actually saves a lot of costs for calling any number around the world, especially when you travel, when your roaming costs are very expensive.
Також у нас є дзвінки на зовнішні мережі. Viber дозволяє користувачам економити на дзвінках до будь-якої країни планети, адже вартість дзвінків для подорожуючих Європою наразі є дуже високою. Тому традиційно це був дуже зручний сервіс від Viber.
So this has been traditionally a very, very good service for Viber and very popular.
Є також сервіси для бізнесу, і для нас це стає поступово основним напрямком.
We have also services related to businesses, which are growing.
Як довго потрібно інвестувати, щоб залучити клієнтів, щоб створити бізнес, який нарешті буде генерувати якісь гроші?
When it comes to our business, I can say that Viber was founded in 2009.
Viber був заснований у 2009-2010 роках, і вже після 4 років існування його продали за 1 мільярд доларів.
It started in 2010, which tried to do the same. And there are only 4 or 5 in the world that survived and that are successful or as successful.
У цей час існувало чимало подібних компаній, але лише 4-5 із них вижили та досягли успіху.
It's, of course, a risky business.
Відверто кажучи, це ризикований бізнес, і конкуренція в ньому дуже висока, але одночасно й величезна винагорода.
It's very competitive, but at the same time, the rewards are huge because right now our company has hundreds of millions of users and our revenue is growing very fast.
У нашої компанії є сотні мільйонів користувачів, тому наша виручка зростає дуже швидко.
А як би ви могли описати клієнтів? Хто вони?
So when we talk about ordinary people who have their daily job, doing all kinds of activities to the very top of the business elite.
Коли ми кажемо про те, що ми покриваємо понад 92% смартфонів в Україні, то маємо на увазі, що це всі, починаючи від школярів, студентів і звичайних людей і до бізнес-еліти.
In the last couple of years, Viber has become very, very interesting for the business people.
Утім, за останні кілька років наш сервіс став дуже цікавим саме для бізнесу, і це через те, що ми забезпечуємо високий рівень безпеки. Ми не зберігаємо жодних повідомлень, якими обмінюються наші користувачі.
Store any of the messages that are exchanged between the two parties on our servers.
Крім того, ми є однією з найбільших і шанованих компаній у Японії.
And behind us stays one of the most respected and biggest companies in Japan.
Ну, я дуже радий, що ви заговорили про безпеку, але чи є якісь у вас аргументи, щоб переконати клієнтів, що ви дійсно безпечна компанія? Тому що всі говорять про безпеку, але є які аргументи це підтверджують?
Я відповідаю за наш бізнес у більш як 35 країнах світу, і у двох з них ми почали запускати банківські боти.
So I'm responsible for more than 35 countries which Viber operates around the world.
Це сервіси, через які можна передавати усю приватну інформацію до вашого банку.
And in a couple of them, we already started launching banking bots.
І їх запустили одні з найбільших банків у Європі – австрійські, італійські, французькі.
And these banking bots are not ordinary banking bots, but these are services where you can get all the sensitive information from your bank and you can communicate the information to your and how it works, how we handle the information that is going through the system.
І для того, щоб це зробити, ми мусили відповідати дуже високим вимогам щодо безпеки. Окремі банки тестували наші технології, те, яким чином ми передаємо інформацію. І департаменти безпеки цих банків дозволили використовувати саме наш сервіс.
And actually their security department allowed Viber as a tool for using.
Я просто хочу вам розказати про те, що думають споживачі тут, в Україні. Вони переживають не за те, що хтось там із конкурентів це прочитає, а за те, що прочитають державні установи, наприклад, Служба безпеки. Те ж саме в Росії. Чи є якась гарантія, що цього не відбудеться?
As I said, we don't store any of the information.
Як я вже сказав, ми не зберігаємо ніякої інформації.
So even if the government services come to us and say we want to know what number X has written over the last month or week or whatever, we don't possess this information.
Тому якщо державні установи звернуться до нас і попросять, щоб ми надали їм переписку когось із користувачів за місяць, тиждень чи то за будь-який інший період, то ми просто скажемо, що в нас її немає, бо такою є архітектура Вайбера із самого початку.
This is the reason why even if we have such kind of inquiries, even if there is a court order,
Вона не передбачає зберігання інформації на сервері.
А як щодо відслідковування у реальному часі?
so there is no such interface that we have right now.
Такого інтерфейсу не існує, і, відверто кажучи, ми навіть не знаємо, що пересилається.
So we are, as I said, end-to-end encrypted.
Це стосується як повідомлень, так і відео та картинок.
Actually, as a matter of fact, we don't even, we as Viber don't really know what is being sent within the service.
Через наші сервери проходять лише закриті пакети даних, які залишаються у додатках на пристроях, що задіяні у діалозі. У сухому залишку ведучий першої шпальти, а також блогер і діловий журналіст Денис Безлюдько аналізують економічні події тижня.
Кибер, привет!
Кібервітання. Хочеш новий коктейль? Especially for you. Петя називається.
Тот, который 300 баксов стоит. Я так понял, что про хакеров уже все знают. Давай лучше, что обычно.
Ну, всі, а може і не всі.
Ну тогда расскажу. Во вторник утром украинские государственные органы, банки и предприятия накрыл массовый компьютерный вирус Петя, из-за чего было отключено множество предприятий. Вирус распространялся через систему МЕДОК, которая была введена насильно налоговой еще при прошлом боссе Клименко. И бухгалтера, которые не особо разбираются в IT, часто кликали на то, что не надо кликать, и вот, собственно говоря, он и распространился. И главный вопрос в том, что вирус этот был вымогателем. Он требовал $300 в виде биткоинов за то, чтобы вылечить ваш компьютер.
Так його можна назвати «Ой, я что-то тут нажала і все поламалося».
А видел, что киберполиция выложила рекомендации, каким образом не попасться на этот вирус или избавиться от него.
Найкращий спосіб – це старі дідівські технології на педальній тязі. Від вірусу майже не постраждали ЖЕКи, поліклініки, відділення Укрпошти. Вони тільки з архівниць на калькулятори перейшли, їм ніяка кібервійна не страшна.
Ну что, рассчитаемся.
Ні-ні-ні, сьогодні тільки стара добра готівочка. Хакерська атака, чувак.
Глава Приватбанка Александр Шлапак на этой неделе подал в отставку.
А що таке?
Боится Коломойского, ему же нужно выбивать с него долги, а с Коломойским свяжешься, еще и должным останешься. Но с другой стороны, слушай, он же глава Приватбанка, это его профессия — выбивать долги, его задача.
Це мені нагадує старий добрий анекдот про пожежника. Робота дуже файна, все гарно, і кормлять добре, і відпочивати можна, але як пожежа, хоч звільняйся.
Кстати, о банковской тематике еще. Ты знаешь, что Укрпочта подалась в банки и теперь собирается заниматься тем, чтобы пересылать деньги, оказывать финансовые услуги.
Я дивлюся, пани з Укрпошти ніяк не можу знайти свою нішу на ринку. То вони пральним порошком чи лотерейними квитками торгують, то журнал «Перець» продають, тепер банкіри подалися.
Скоро вони ще криптовалюту свою випустять, от що побачиш, підприємливі наші.
Ну да, и будут специализироваться на долгосрочных вкладах.
Звісно, на довгосрочних. Отак от здав гроші, потім приходиш забирати, у них чи перерва, чи 5 хвилин до закриття, приходьте завтра. До речі, ти знаєш, що в Німеччині випустили гроші для скна?
Это как?
Це купюра 0 євро, сувенірна, але коштує 2,5 євро. Ти на неї нічого не купиш, але можна, наприклад, розрахуватися з кумом, який допомагав тобі ладнати автомобіль цілий день.
Так это такое и у нас можно выпустить.
Навіть друкувати не треба нових. Дивись, отут на десяточці витираєш акуратно одиничку, все, готово. Все рівно на них нічого не купиш.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша Шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.